Ми приділяли увагу проектам ще до війни, е, тому що це наше майбутнє і, ну, це такий особливий е, погляд, і е, ми підтримували завжди е, нове покоління. За-, зараз це дуже важливо а, показувати війну очами дітей та молоді, тому що це просто, а, ну, а, краще торкає, е, серця людей, тому що люди за кордоном, вони, е, втомилися від війни, як це не, може, с-, дивно звучить, але, е, люди, а, м, відвертаються від інформації, від новин, вони себе огороджують від якихось негативних емоцій. А ось, е, е, роботи, мистецтво і, е, власне, дитяче мистецтво, воно дуже сильно проникає у серця людей і, е, несе те, що в нас відбувається, просто від серця до серця. Тому в нас такий акцент.
А в який спосіб ви це робите? Що, яке мистецтво у ваших заходах переважає? Це живопис, література, що?
Ну, дивіться, а в нас, е, два потужних фестивалі, музичний і а, художній, які ми, е, проводимо з початку війни. Це Малюй ю ей War і, а, Music ю ей War. Е, на музик-, на, на музичному ми збираємо, а, відео, відеокліпи, а, присвячені війни, а, а на художньому, о, ну, власне, е, художні роботи. А це такі великі проекти, і в них входять, ну, е, ще проекти, які, які поповнюють, е, тобто, е, цей процес. І зараз, а, проходить, е, сьомий міжнародний художній фестиваль «Малюй ю ей». А, кожний охочий може подати заявку, всі умови в нас на сайті. І таким чином ми, е, з одного боку, а, підтримуємо і робимо таку арт-терапію для людей, е, в Україні, для дітей, для дорослих, а, і показуємо їх в Україні, тому що виставка переможців відбудеться в, е, Центральному парку на новорічні свята з сімнадцятого а, грудня по сімнадцяте січня цього року. А з іншого боку, ми поповнюємо виставковий пул, а, з якого, власне, обираються роботи для, а, виставок в інших, а, м, країнах, які ми організовуємо, е, з, м, з, ну, разом з посольствами, з нашими закордонними, а, партнерами. Також ми, е, о, ці малюнки входять ілюстраціями до книги юної киянки Катерини Деревинської, яка вже перекладена на шість мов.
А, і зараз ми е, шукаємо власне фінансування на друк, тому що е, книга чорногорською була вже надрукована у минулому році, а ось грецька, польська, албанська, італійська і сербська – це у процесі. І так ми ще хочемо.
Слухайте, мене, мене вражає насправді те, що ви використали і переклали такі мови, тому що у нас, я вважаю, невиправдано зосереджуємось на англійській, англійській, англійській. От, і це за рахунок не тільки таких мов, як албанська, чи сербська, чи грецька, яку ви назвали, а ще й за рахунок і більших мов, французької чи німецької. Так що те, що ви звертаєте увагу на ці, я би сказав так, недоуважені у нас мови, це дуже і дуже добре. А з іншого боку, вам, можливо, важче знайти фінансування на такі мови.
Ну, дивіться, ми хочемо просто дуже чітко подати інформацію і розповісти про війну через вірші Каті Деревінської, так, про війну, яка всю війну в Києві, і малюнки дітей і молоді, які люди, які живуть в Україні і переносять війну, саме у цих країнах, де нам вдалося зараз е, перекласти. І тому е, це дуже важливо, це е, йде до резидентів в першу чергу цих країн, тому що книги йдуть українською і, ну, місцевою мовою, або албанською, або грецькою. І це дуже короткий шлях саме до цієї аудиторії, тому що, а вже ж я хочу перекласти англійською, ми це зробимо. І, ну, тому що, тому що да, так, так буде і велика аудиторія, і ми це зробимо. Але зараз ми працюємо, ми хочемо донести цю інформацію до тих країн, куди, куди ми можемо це зробити. Я дуже вдячна і посольствам а, України в Південній Кореї, в Албанії, в Сербії, в Болгарії, в Північній Македонії, в Японії, в Китаї, в Малайзії, фонду Cifers Foundation і Центру підтримки і розвитку культурної спадщини Трембіти в Греції, тому що ці наші партнери, вони допомагають, власне, і організовувати виставки, і робити такі літературні проекти, і музичні, і е, я вважаю, що просто ми вже з досвідом зрозуміли, як краще достукатися до аудиторій е, тих чи інших країн, і е, будемо намагатися розширювати цю діяльність.
Тетяна Колесніченко, голова Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM» і керівниця проєктів у цій асоціації зараз в нашому прямому етері. А я от ще знаю, що з вашого міжнародного художнього фестивалю «Малюй ю ей War» роботи увійшли в подарунок папі Римському, Франциску. Трохи докладніше про це, бо я тільки оце знаю, що подарунок був якийсь, а що саме ні.
Е, Так, а, це завдяки посольству України в а, Південній Кореї. Вони до нас звернулися. Чи са- найперші а, з початку війни ми вже провели чотири виставки в Південній Кореї. І ось а, влітку вони попросили в нас малюнки а, для такого проєкту дружини а, дипломатів українських. Вони, ну, така була м, акція, делегація, якщо можна так сказати. Вони е, зверталися, приїжджали до Папи Римського і а, м, так, з дітьми, і оце, оці наші роботи е, увійшли в такий великий колаж, причому робота нашої дитини, на- ну, учасника нашого фестивалю, учасниці Анни Громової, була, е, ну, така найбільша у центрі, і такі, ну, де дуже яскраві роботи увійшли у цей подарунок, а, для Папи Римського Франциску, і дружини дипломатів вручили в Ватикані, щоб показати е, знов-таки, ну, е, війну очами дітей. І там була ще робота ой, нашої учасниці з Ладижину, е, просто щоб ви, ну, так, п- показати вам, а, що відбувається. Дівчинка з Ладижину, а, Маргарита е, Лобачова, вона декілька років приймала участь в наших проєктах, і ми завжди спілкувалися, листувалися з її батьком Ілією Лобачовим. І десь е, півтора місяця назад зв'язок, ну, просто він перестав відповіз-, відповідати, і з нами зв'язалася мати і сказала, що він, а він був у Зе Ес У, з-, він взагалі перекладач, ну, за фахом, і він, ну, захищав батьківщину і просто зник, ну, зник з наших радарів, а потім мати сказала, що він пропав безвісти. І е, саме оця, м, малюнок цієї дитини, е, пройшов по дуже багато, ну, просто це, це не зв'язано один з одним, я маю на увазі, що просто так співпало. Але просто, ви знаєте, ну, от така іс-, такі історії, вони, е, за кожною роботою стоїть своя історія, за кожною роботою, е, яку ми представляємо, мабуть, тому вони дуже торкаються сердець людей у різних країнах.
Та і за всією діяльністю Асоціації ADRUM стоїть історія, і хто хоче дізнатися більше або взяти участь у цих фестивалях згаданих, може інформацію дістати на сайті adrum крапка ком крапка ю а, adrum dot com dot u a, або на ресурсах Адрума у Фейсбуку, Інстаграмі та Телеграмі. А, а я от звертаю увагу, пані Тетяно, що все ж таки так далеко ваша діяльність простягається. Ну гаразд, там Швейцарія, Болгарія, Чорногорія, Албанія – це все європейські країни. А от Японія, Китай, Малайзія, Південна Корея – це завдяки, скажімо так, вашому попередньому досвіду, чи на вас виходили українські дипломатки і дипломати і громади із цих країн?
Знаєте, я вам скажу, вдво-, по-, ну, постараюся скажу, сказати в, в двох словах. А вся наша діяльність, вона, а, ну, ам, ми її вистраювали, вибудовували, е, декілька років.
Угу.
І це те, що ви бачите, те, що ми робимо, це, е, е, такий доробок, е, всього того, що ми ро-, ну, робили в попередні роки. І мені вдалося, а, ми співпрацюємо з, м, Ем Зе Ес України, з Мінкультом, але, на жаль, не фінансово. Ну, я закликаю всіх небайдужих долучитися і допомогти, якщо хто хоче нашим культурним проєктам, тому що у нас немає ніякого фінансування.
І, і, і хто може?
Хто може, ну вже ж, ніякого фінансування, і ми просто вкладемо все, що самі можемо, і, е, о-, ось звертаємося до людей. Але а, оці зв'язки, ну, я, е, тобто, коли ми робили раніше, до війни і в тобто я зверталася з листами і казала, що ось дивіться, що ми проводимо. І потім держава відгукнулася, вона, е, е, розіслала, там через Ем Зе Ес був розісланий лист по посольствах, і вже посольства до нас зверталися, тому що вони бачили, що ми робимо, тому що у нас до кожної акції є фото, відео, люди можуть побачити, що саме, які роботи представили, якого рівня, як ми промоутуємо Україну, яким чином. Це дійсно професійно, ну, тому що двадцять три <laughs> роки займаюся промоушеном, тому я це роблю, ну, е, від всього серця і, е, вся команда фахівців. І тому вже держава, а, зрозуміла, що ми її інструмент, і вже посольства зверталися, і посольства в Японії, в Малайзії, в Китаї, і от ці країни далі, які ви, е, зараз сказали, про які, е, це вже посольства до нас зверталися, і ми с-, дуже щільно і дуже, е, ну, добре співпрацювали, і я сподіваюся, будемо спи-, е, співпрацювати і в подальшому, тому що в Малайзії за півтора місяці було проведено вже три виставки. В Південній Кореї вже декілька виставок за два роки, і це, е, завдяки посольствам, тому що ми все готуємо, ми даємо матеріали, а посольства розміщує їх на своїх, е, заходах, м, і с-, вже люди, е, наприклад, корейці, звертаються до посольства і кажуть, а давайте, дайте нам роботи у, у цих, у цього, м, е, на, на, наших проєктів. Тобто вони вже знають і вже, ну, залучають, е, українські роботи з, з нашого пулу через посольства до міжнародних заходів українсько-корейських, наприклад. Ось так це працює.
Нагадаю, що коли Тетяна Колесніченко говорить «ми», це означає Асоціація з розвитку міжнародних відносин «ADRUM», де вона є головою і керівницею проєктів. Ну і також інформація уся повна і різноманітна на сайті adrum крапка ком крапка ю а. А от коли ви проводите виставки, це в основному все ж таки у столицях цих держав, там, у, скажімо, Сеулі або в Куала-Лумпурі, чи є вихід і на інші місця?
А, ні, ні, по-різному, в основному в столицях, але ж, а, наприклад, у Малайзії ми проводили виставки, от буквально дві, два тижні тому була виставка на острові Борнео. І ми е, сподіваємося, зараз посольство веде перемовини, щоб е, сам, сама галерея, е, вона захотіла, е, можливо, зробити постійну експозицію.
Ага.
І ми зараз ведемо перемовини, щоб зробити постійну експозицію на цій базі. Наприклад, в Болгарії було, був дуже вдалий теж проєкт у місті Русе до Дня Незалежності України був open air проєкт великий на площі Свободи.
Угу.
На банерах великих були надруковані наші роботи наших учасників, і дуже великий резонанс був. Тобто, в основному,
А от, е, пані, пані Тетяно, зразу вас трошки пере- перерву. У нас у- є враження і традиційне, що Болгарія – це дуже проросійська країна, ну, силою там історичних причин е, і так далі. Наскільки там українську тему сприймають?
ось тому і робимо, тому і робимо, тому що дійсно є проросійські настрої, але ж вже ж не всі. І тому і посольство України дуже багато там робить. І ось наш ось цей інструмент вже теж був зараз, дев'ятнадцятого жовтня був великий безпековий форум, який організовував Софійський е, центр і з нашим посольством, і з посольством американським е, в Болгарії, і теж були представлені роботи наших дітей. Тобто е, є таке. І чому саме зараз я е, шукаю фінансування в книги в Сербії? У нас там запланована велика виставка, і, е, і вони чекають від нас посольства, дякуючи посольству, вони домовилися там з центром е, проукраїнським, єдиним, напевно, тому що я думаю, що всі знають, що Сербія дуже проросійська країна. І саме в Сербії ми хочемо розповсюдити ці, ці книжки Каті Деревінської з малюнками дітей і молоді і провести велику виставку. Тому е, ми звертаємося в першу чергу, всі хочуть поїхати в Великобританію, і так проукраїнську, а ви поїдьте у Сербію, або поїдьте, да, у Болгарію, або у інші країни, де, де, де навіть у Східній, ну я не була там е, е, особисто, я маю на увазі на, на Сход, де на Балканах я була, а, а, або, а, але в деяких, я знаю там з, з спілкування з моїми партнерами, що, що в деяких країнах просто не розмовляють про війну.
Угу.
Просто не розмовляють, це заборонена тема. І тільки через мистецтво можна щось натякнути та показати. Через дітей, тому що діти є діти.
Не тільки через дітей, але саме через дітей є такий дуже тонкий момент. І ще дуже важливо, багато малюнків зараз, і фестивалі дуже багато, але тому що ми проводили е, до цього, до війни, е, і збері-, у нас дуже такий, ну, скажу відверто, ви-, високий рівень робіт, тому що у нас там міжнародний був, е, був журі дуже високого рівня і таке інше. І тому, коли малюнки, е, просто малюнки, і вони йдуть на фронт, неважлива якість, неважливо, важливо, що це намалювала, намалювала дитина, тому що боєць, е, маючи цей малюнок на, на, біля серця, він знає, за що він, е, сражається. А коли малюнки...
А от уявляєте, пані Тетяно, ви, може, не чули, а у нас о восьмій тридцять три була, було інтерв'ю з волонтеркою із села Нові Петрівці, а, і вона говорила практично те саме, бо, окрім іншого, вона доставляє, ну, ясна річ, що і гроші там збирає на дрони, і достачає матеріальну допомогу, але і про дитячі малюнки для наших захисниць і захисників вона так само говорила.
Ні, я не чула, але це ж, ну, це ж зрозуміло, це ж відчутно, що, що це правда. І коли е, дитина малює і це йде на фронт, це одне, це дуже важлива справа. Але коли малюнок дитини представляє країну, Україну на державному рівні, там повинна бути др-, ну, інший, е, е, левел, інший рівень якості. Це, е, повинно бути все ж таки мистецтво.
Ну, зрозуміло.
Розумієте? Тому що
Пані, пані Тетяно, у нас час уже добігає кінця. Я е, поставлю вам дуже прозаїчне запитання, а, тому що ми вже тут двічі принаймні згадували потребу в грошах для того, щоб видати книжку в Сербії. Яка сума приблизно?
а, сто дев'ять тисяч гривень.
сто дев'ять тисяч гривень.
<laughs> Щоб видати і переслати, і переслати в Сербію.
сто дев'ять тисяч, так. Зрозуміло, зрозуміло.
Це вс-, повністю все.
Нагадаю, що це йдеться про книжку віршів юної киянки Катерини Деревінської «Це не сон, це вірші про війну». І вона завдяки Асоціації з розвитку міжнародних відносин «ADRUM» перекладена шістьма мовами, в тому числі сербською, і потрібно сто дев'ять тисяч гривень, може вже трошки менше, бо хтось, може, вже пожертвував, на те, щоб видати, довести цю книгу до Сербії. Це дуже-дуже важливо. adrum dot com dot U A. Можете там знайти додаткову інформацію і, напевне ж, те, як зробити вашу пожертву. Дякую. Нашою співрозмовницею в етері Громадського радіо була Тетяна Колесніченко, вона керівниця, голова Асоціації цієї з розвитку міжнародних відносин «ADRUM» та керівниця проєктів.
Дякую.